Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у неба весняночка воду позичає, як широка сокорина віти похилила, а над самою водою верба похилилась та розкрила по воді небесні віти, а на вітах гайдаються нехрещені діти. Як у лісі на могилі вовкулак ночує, а сич в стрісі у лісі негоду віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А що ж люди? Та нехай їх, я їх добрих знаю. Добрих знаю, зоре моя, ти мій друг вечірній. А що ж діється в нас на Україні? А я знаю, і розкажу тобі, і спати не ляжу, а ти вранці тихесенько Богові розкажеш.